Планета кіно це щось. Гаразд. Ми прибули до трохи моторошного, але дуже великого особняка. Мала то справді дуже тихо. Доволі тихо. <ривіт> <ривіт> Дроїди були набагато миролюбнішими, ніж хотіли переконати нас перші християни. Однак був один чоловік. Лорд Сомертон. Він не був таким вічливим. <зві> Пишемо. Привіт. Ну, привіт усім глядачам. Я Тея. Жарт. Це Луїза. Кажу про тебе. І в цьому епізоді ми будемо милими маленькими прибиральницями. Божевілля. Локація ну, так таке собі. Аго? Ей, тея! Тут нікого немає. <зві> Для цього у нас є копа камер. Привіт, ми це зробили. Приховані камери. Ми ваше Боже мій. Подивися на всі ці речі. Мед. Що це? Я хочу піти. Боже мій. Мала, це не справжнє. Це такий прикол. Це точно фейк. Воно нас переслідує. Не хвилюйся!